Не так давно мені на очі попалася стаття про німців, а саме про те 10 речей, на яких вони економлять, і мені цікаво було поділитися цим з вами. Знаєте, до чого я ніколи не розуміла до життя в Німеччині? Оці маленькі, на перший погляд, смішні, навіть занудні німецькі звичаї, які вони практикують щодня. І які, увага, реально їм економлять гроші. Не так, що зекономив одну монету, а системно щодня і непомітно. І от сьогодні я хочу якраз поділитися цими дрібницями, які німці роблять автоматично, а українці вони інколи дратують, але потім ми самі починаємо це робити, бо працює. І поділюся також тими, наприклад, що я не роблю і чому. Тож, давайте поїхали. Якщо ви вперше на моєму каналі, вподобайку, підписку, перевіряємо, ставимо. Перший пункт – це купувати продуктами за жовтими стікерами, це, типу, не соромно. У нас по акції в Україні це щось не так з продуктом. У німців акції це «О, клас», це <laughs> мій момент, зекономив клас. Німці масово купують хліб, м'ясо, йогурти жовтими стікерами мінус 30, мінус 50, не тому, що вони бідні, а тому, що чому платити більше, якщо можна менше. І такі стікери клеють, коли підходить крайній термін придатності. Був навіть рейтинг, середній німець щороку економить на таких стікерах десь 450 євро, тому просто купуючи продукти ближче до кінця терміну. А тепер, чесно, чи робили ви так в Україні? От і я теж ні. Далі це використання фант як спосіб не викидати гроші. Це фант, тара, це не про 25 центів за пляшку, це якби національна економічна стратегія. Німці навіть не думають, вони здають пляшки автоматично. До речі, і це залежить від міста. От, наприклад, в минулому місті, де я жила, в Намбурзі, це Заксен-Анхальт, там дуже рідко знайдеш якусь бутилку, пляшку на вулиці, а тут в більшому місті, де я зараз живу недалеко від Берліну, можна знайти, тож і навіть заробити, збираючи такі пляшки. І корисно для екології, і корисно для гаманця. Ну і плюс це зекономлені гроші, максимально непомітно, але приємно. Далі покупки з власною торбинкою. Смішно було до 2022 року, поки ми сюди не приїхали, можливо. Але це дійсно економить ваш бюджет чи як. Пакет у Німеччині коштує 25-45 центів, 55 десь. Якщо купувати 5 разів на тиждень, це понад 100 євро на рік тільки на пакетах. Німецький підхід: один раз купив гарну сумку, носиш роками. До речі, напишіть, скільки ви маєте. Я вже маю, напевно, з десяток різних сумок і стараюся порозпихувати їх, там, не знаю, в машину закинути 4 штуки, десь собі в сумку закинути і ходити з цим постійно, щоб не забувати. Бо буває, так от стоїш на касі без торбинки, думаєш, боже, блін, купляти знову пакет, 25 центів витрачати.
Як же нас перевиховали? <laughs> Четверта річ – це перевіряти ціни в декількох магазинах і не лінуватися. Багатьом приходять такі буклети в пошту з цінами. У нас це може звучати як жебратство, у Німеччині як нормальна фінансова поведінка. Багато німців саме в цих буклетах перевіряють ціни. Там, наприклад, це найчастіше або в додатку. Це Aldi, Lidl, Kaufland, Rewe, Edeka. Ну, коротше, в усіх магазинах можна перевірити більшість, мені здається, тільки в Penny не можна, але в більшості можна перевірити, де вигідніше. І беруть те, що дешевше цього тижня, особливо м'ясо, молочку, овочі. Чесно, я також так роблю, особливо м'ясо. Це не бідність, це раціональність. Але м'ясо найчастіше в Лідлі найвигідніша ціна завжди. Далі наступний пункт – це енергозбереження по всьому від води до світла. Це короткий душ, вимкнути світло, витягнути зарядку з розетки, не топити до плюс 26 градусів в квартирі. Це такі базові, знаєте, що можна робити. Можна посміятися, але середній німець економить на цьому до 500 євро на рік, бо ціни на електрику тут зовсім не смішні. Хоча це ж таки все залежить від достатку сім'ї. І ось ця культура, наприклад, закрити вікно, бо топлю, вона не про жадібність, вона саме про рахунки. Я думаю, багато з нас вже відчули ці рахунки. Шостий пункт – це переважно питна вода з крана, а не бутильована. Це для німців топ. У Німеччині вода з крана краще, ніж половина бутильованих брендів. Німці купують воду рідко, а ми з нашим ой, там кальцій, буде накип, переплачуємо в 10 разів більше. Але, наприклад, ми не п'ємо воду з крану, бо в нас вона якась таким чуть-чуть жовтуватим відтінком. До речі, я в чаті GPT спитала, як це можна перевірити, треба перевірити. У нас новий будинок, це точно не із за старих труб, це щось інше, треба перевірити, але ось через цей такий відтінок не дуже хочеться пити її, і тому ми купляємо воду. Ну, в принципі, ми завжди купляли воду вже скільки тут років, да. Але чай, да, п'ємо з води, яка з крану, але яка сира вода, ми купляємо воду. Напишіть, як у вас. Але для німців, наприклад, ця сира вода, економія від 300 до 800 євро на рік. Sorry, ми не економимо. Наступний пункт – це ЛВ та полісні підписки замість плати все за раз. Це все, що може бути. Це річна підписка, підписка страхової компанії з сервісним контрактом. Там, не знаю, німці, ну, коротше, німці роблять саме так. Що це я маю на увазі? Це Знаєте, це не через довіру, а знову ж таки через знижку. Ці всі річні контракти, вони дійсно нижче, ніж, наприклад, помісячні. Фітнес, мобільний зв'язок, інтернет, річні тарифи завжди дешевші. Німці їх беруть автоматично, бо хто ж хоче переплачувати. Ось, а як ви робите, напишіть в коментарях. Наступний восьмий пункт – це секонд-хенд. Це не сором, а спосіб життя дешевше, якісніше. Це, знаєте, такий слоган. В Україні бути секонду, ну, типу, ти що не можеш собі дозволити, хоча є такий і свій мейнстрім на рахунок секонду. Ну, тут таке спірне, спірне досить питання, але в Німеччині це ок. Наприклад, найпопулярніші такі місця – це Vinted, Flohmarkt, звичайно, Kleinanzeigen, <laughs> коротше, рятують життя там. Можна купити, наприклад, зимову куртку за 15 євро, стіл за 20 євро, стілець там за 5 євро. Ми також там купляли щось на Kleinanzeigen. Дійсно можна купити за добрі гроші, гарні, з гарного матеріалу, там, не знаю, меблі, там диван за 50 євро, <laughs> ми сам свій шкіряний десь за сотню продали. І все, в принципі, плюс-мінус в гарному стані. Економія тут дійсно колосальна. Я на рахунок речей саме одягу не люблю секонд-хенд, а меблі, якщо в гарному стані або в техніка, то чому б ні. Наступний пункт дев'ятий – це бонусні програми, типу Payback і Deutschland Card. Німці не пропускають бонуси, вони все сканують, збирають бали, накопичують. І тут, до речі, ще плюс апки з усіх магазинів, типу Lidl App, Rewe App. Середня сім'я повертає так, вдумайтесь, до 150-250 євро на рік. А ми думаємо, та навіщо ті бали, дурня якась. Я сама, до речі, Payback збираю вже другий рік, і от за рік в мене виходить 2,5 тисячі зібрати. Багато українців, проживши тут роки, досі не мають Payback, а дарма. <laughs> Завантажити це дуже просто, особливо, там, не знаю, якщо ви ходите в магазин DM або на заправку Aral, якщо у вас є авто, то ви просто непомітно збираєте ці бали і потім вам в кінці року бонус. От я за минулий рік, як я вже сказала, зібрала 2,5 тисячі, обміняла їх на Geschenkkarte від Rituals і собі безкоштовно взяла набір в Rituals. Зараз у мене не вистачає, от у мене 2453 бали, мені не вистачає, ну, трошки менше, ніж 50 балів, щоб знову ж таки обміняти на Geschenkkarte і знову себе порадувати чимось, чи з Rituals, чи з H&M, чи щось таке. І переходимо до останнього 10-го пункту. <laughs> Це такий лайфхак для всіх. 100 разів подумати, перш ніж щось купити. Це, в принципі, головний принцип німецької економії. Ну, типу, такий принцип do I really need it? Чи справді мені це сьогодні потрібно? Саме тому у німців немає зайвих Ну, я тут не згодна з тим, що я знайшла в інтернеті, типу, що в німців немає зайвих меблів, вони не купують імпульсивно, не беруть про запас, це все ж таки залежить від психіки людини, і, типу, не женуться за трендами. Ну, не женуться за трендами, я згодна. Але є багато різних речей, вони дійсно багато купляють по знижках. Але якісь великі покупки, вони вкладаються якраз в практичні, які служать роками речі. І це не про бідність, це от сама філософія, я не куплю, бо не хочу платити за сміття. Це дійсно таке є, але я не можу сказати, що вони не купують непотріб. Вони непотріб також купують. І, наприклад, ну, що ми можемо з цього винести? У нас, українців, таке є поняття, типу, зароблю потім, та куплю, не подумаю, типу, ще проблеми економити, ну, щось типу такого. В Німеччині інфляція, оренда, страховки транспорту, все це робить гроші дуже скінченними, тому дрібниці дорівнює економія на великих дистанціях, так можна сказати. А коли ти починаєш спостерігати за німцями, то розумієш, вони не скупі, в принципі, вони більш системні. Ця системність причина, чому вони не живуть від авансу <laughs> до авансу, від зарплати до зарплати. І чим довше ми тут живемо, тим більше починаємо, не знаю, якось переймати ці звички. А іноді, ну, якщо більш такі поглинаючі. Не тому, що ми стали німцями, а тому, що, ну, це дійсно працює. Ну, я за собою не помічала того, що я купую якийсь непотріб. У мене така, можна сказати, дитяча травма. Я жила якийсь період свого життя, ну, можна сказати, в бідності, ми дуже сильно економили, і я дуже раділа, коли мені один раз за 3 роки купили нову куртку. Ні, навіть не куртку, ні, куртку я вже собі сама, напевно, першу купила. А купили светр новий з магазину, а не віддали від сестри або пошили самостійно. Тому в мене і досі є така трошки травма, хоча в мене і гроші є, і все одно я їх не витрачаю, наприклад, на себе. Я можу витратити на дім, в якому я живу, можу витратити на близьких людей, можу витратити на подорожі, але на себе я не можу витратити, мені дуже важко. І тому, наприклад, у мене немає дуже багато одежі. Я купляю, але я дуже-дуже довго думаю і вибираю, щоб це був дуже класний матеріал, щоб воно мені служило довго. І якщо ви дивитесь мої відео постійно, то ви бачите, що різноманіття в одязі, там, не знаю, в мене немає. Ось так. Тобто, в мене більш підхід, або це має бути щось цінне, наприклад, зараз для мене цінне там якісь українські бренди, або це дійсно має бути класний матеріал, щоб Надовго. Тому в мене така, <laughs> наче німецька поведінка, але вона зобумовлена моїм дитячим досвідом. Ось так. Ось, діліться в коментарях, що з цих пунктів економії ви маєте, що не маєте, чи п'єте воду з крану. Давайте поспілкуємось на таку тему в коментарях. І чи цікаві вам взагалі такі відео, завжди чекаю від вас зворотнього зв'язку. У мене на цього все, і побачимось у наступному відео. Чус!